Слава Ісусу Христу! Високопреосвященніший Владико, всечесні отці, дорогі сестри і браття! Три короткі тези на другий день наших з вами занять робочих. І перша теза, вона стосується здорового глузду, розсудливості. Дуже часто розуму чомусь протиставляють серце, і так стається, що часто занадто сильно деякі люди звертають увагу на емоції у релігійності, у побожності. І вони хочуть досвідчити, пережити, емоціями себе наповнити. Сьогодні Ісус Христос нам каже, треба нам бути розсудливими. Якщо будувати башту, то добре розрахувати. Якщо йти на війну, також добре розрахувати. І насправді розум – це такий величезний Божий дар, який Він дав нам і чим ми відрізняємося від інших сотворінь на землі, але подібні до Господа Бога. І саме тому не вистачить лише молитися. Дуже часто, коли люди зустрічаються із якимись проблемами, їм кажуть, треба молитися. Молитися треба, але треба молитися розумно. Іншими словами, дуже часто треба по-іншому молитися, із знанням молитися. І саме тому Ісус Христос говорить нам різноманітні притчі і повчає багато разів. Він знову і знову повторює всі оці свої ідеї, щоби його апостоли це запам'ятали, а запам'ятавши, не перекручено і не спотворено передали іншим. І для того, щоб тлумачити притчі Ісуса Христа, теж треба керуватися здоровим глуздом, тверезим розумом. Каже, хто не бере свій хрест і не йде за мною, той мене недостойний. То така дуже цікава закономірність, що люди очікують, що ось настане чудовий час, коли зникнуть усі проблеми. І тому малі діти, вони нарікають, вони дуже важко переживають свій шкільний час і всі ті обов'язки, думають, як закінчиться, воно все буде добре. І так людина очікує, що ось закінчиться якийсь етап в житті і нарешті настане такий стан, що вже буде без проблем. Але на землі це неможливо. І тому життя на землі, воно має такий образ несення Христа. Апостол Павло сказав, що хто іншим хвалиться, а я буду немочами своїми хвалитися, тому що я, коли я немічний, тоді я сильний. Дорогі отці, це треба також збагнути, що не ми керуємо усім у цьому світі, а немочі – це не є гріхи чи впадання в гріхи. Немочі – це обмеження нашої людської природи. І, наприклад, якщо ти комусь щось пояснюєш, говориш, а він цього не розуміє, то ти немічний своє розуміння вкласти у його голову. Люди нервуються. А який смисл? Треба розуміти свої немочі. І тільки тоді, коли ми розуміємо свої немочі, то розуміємо, що Божа ласка і Божа сила діє в цьому світі, а не ми діємо самі своїми силами. І апостол Павло про це наголошує. Немочами моїми я буду хвалитися. Ми з вами розпочали оцей, е, оце наше навчання, і це є лишень такий перший крок на нашому шляху наслідування Христа. Дуже важливо пам'ятати, значить, ми маємо бути джерелом о, зміни у народі. А щоб бути джерелом зміни у народі, то треба пам'ятати про дуже важливу тезу. Третє, що часто люди хочуть все змінити навколо себе, щоб нарешті заспокоїтися. Але скільки би ми не вирішили проблем, то не означає, що прийде час, що тих проблем немає, як я вже це згадував. То наш один протоігумен, у нас протоігумени міняються, він до протоархімандрита колись написав знаменні слова у листі. Каже: отче протоархімандрите, ми вирішили вже багато проблем, але менше не стало, бо з'явилися нові. І Ісус Христос дуже гарно говорить у притчі про кукіль на полі. Коли каже, вони хочуть його виполоти, а Він каже, лишіть, нехай воно росте одне і друге разом, аж до жнив. І аж тоді, коли жнива настануть, я з тим буду давати раду. Тому дуже важливо пам'ятати, Що ми може, маємо зробити те, що у наших силах. І скільки би ми не вирішили проблем, завжди з'являться нові. Тому смисл нашого з вами служіння – спочатку віднайти спокій, мир і радість у Святому Дусі. І тільки тоді, коли ми маємо внутрішній спокій, мир, радість і впевненість у Святому Дусі, ми зможемо впливати на наше оточення. Тому найбільше вживаємо наш розум і зусиль для того, щоб пізнати Господа Бога. Каже Христос, шукайте перше Царство Боже і Його справедливість, все інше вам додасться. Слава Ісусу Христу!